Дітей в інфекційному відділенні обласної дитячої лікарні з грипом наразі 147. Тяжкохворих двоє – це підлітки. Тут запевняють, що підготувались до сезонного захворювання заздалегідь, тому всім пацієнтам надається допомога своєчасно.
Крім інфекційного відділення, діти госпіталізуються ще в два відділення для дітей грудного віку, в лор-відділення, у відділення пульмонології і в приймально-діагностичне відділення. Госпіталізації підлягають діти віком від народження до 5 років, у яких температура перевищує 38 градусів. Діти від 5 до 17 років, у яких температура перевищує 39 градусів.
Батькам варто звернути увагу на симптоми, які проявляються у дітей, зауважив медик.
Це діти, які скаржаться на болі в животі. Це діти, в яких є блювота і діарейний синдром. Кількість випорожнень тричі і більше. Це діти, у яких є геморагічні прояви, або ж кровохаркання, або ж висип на шкірі. Це діти, у яких є порушення свідомості, тобто від обмороку, сопора і до втрати свідомості.
Що стосується порад, які допоможуть берегтись від захворювання, вони десятирічної давнини, каже Микола Картель. Елементарно провітрювати приміщення, робити вологе прибирання, користуватись власними гігієнічними засобами, не контактувати з хворими. Щодо харчування, вживати м'ясні та молочні продукти, а також яйця. Але все ж найдієвіший засіб – вакцинація. Але одноразово пройти цю процедуру недостатньо.
Якщо навіть людина переболіла раз грипом, в січні, скажімо, треба після хвороби зразу вакцинуватись. Вакцини зараз потрійні, тобто ще є можливість захворіти як мінімум двома серотипами грипу. Тому вакцинуватися завжди вчасно і кращої боротьби в питаннях профілактики, ніж щеплення, на сьогоднішній день в світі не існує.